Вітаю вас на телеканалі ен те ка. Події дня середи, двадцять сьомого березня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Почни власну справу. Майстер-клас від практиків відбувся у Городенці.
Розвиваючи е, власний бізнес, власну справу, е, ти відповідно розвиваєш країну і свій край.
На Богородчанщині завершують будівництво Раковецького навчально-виховного комплексу.
Порівнюючи, в яких ми умовах вчимося, то це вже для нас елітна школа виглядає.
Колектив «Веселі молодиці» з Перерова підтвердив звання народного аматорського.
Хочемо зберегти народні звичаї, давні народні пісні.
У Коломиї вшанували Олену Киселевську.
Найбільшою мрією її було це все ж таки утвердження української держави.
Тепер про це та інше більш детально. На Богородчанщині завершують будівництво Раковецького навчально-виховного комплексу. Із першого вересня школярі зможуть відвідувати вказаний заклад. Про це повідомив голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук під час візиту на місце будівництва навчального закладу у Раковці. Зазначимо, що цей навчальний заклад належить до пріоритетних об'єктів соціально-економічної сфери, який внесений у перспективний план розвитку Івано-Франківщини. Про це зазначалося під час Ради регіонального розвитку за участю президента України Петра Порошенка, яка відбувалася в Коломиї дев'ятнадцятого березня.
Семилітня руїна в селі Раковець Богородчанського району нарешті перетворилася у навчально-виховний комплекс. Із самісінького ранку тут складають парти, миють підлоги, виконують завершальні роботи, аби в нову школу прийшли вчитися понад двісті тридцять дітей.
Ну, порівнюючи, в яких ми умовах вчимося, то це вже для нас елітна школа виглядає. Зовсім просторі класи, гарні. Ну, ми думаємо, що так само і наші діти будуть задоволені, і вчителі, і батьки. Поки що ще доробляється.
Роботи інспектує і голова облдержадміністрації. Вже у першому класі знаходить недоліки, шпари в підлозі, перепад панелей стелі, незакриті комунікації.
Розуму багато не треба, щоб взяти і великих грошей не треба, правда, Василь Іванович? То треба, щоб голова ОДА приїхав.
Виявлене Олегом Гончаруком – це все прорахунки першого підрядника, який у дві тисячі дванадцятому почав зводити навчальний корпус, каже Володимир Рачкевич.
Як вияснилося, ця підрядна організація до кінця своїх зобов'язань не, не могла виконувати. Голова обласної державної адміністрації своїм вольовим рішенням підрядник був замінений на добросовісного підрядника, який на сьогоднішній день розпочав, розпочав був роботи рік тому, як бачите, Всі роботи вже підходять до завершення.
Це лише перша черга навчально-виховного комплексу. Сюди вже вклали понад тридцять мільйонів гривень. Друга черга передбачає благоустрій території, спортивний майданчик та басейн, від якого люди під час зустрічі з Олегом Гончаруком категорично відмовилися, мовляв, економічно невигідно.
У нас в сусідньому селі у Дзвинічі є басейн. Він його свого часу витратили на це багато коштів, щоб його відкрити. Басейн дійсно такий був відповідного рівня, але справа в тому, що навіть зараз об'єднана громада і вона не може належно його утримувати, тому що на це все потрібні дуже великі кошти.
Олег Гончарук каже, до першого вересня відкриють не лише школу, а й спортивний майданчик, який так хоче населення.
Я дякую, перш за все, мешканцям села Раківець, все-таки, що при всіх емоційних, скажімо, наших дискусіях ми прийшли до консенсусу, і сьогодні ми говоримо про те, що школа Раківець буде базовою, ми будемо проводити семінари. У нас є зафіксовано, в якому стані, коли були невдоволення мешканців, знаходився даний об'єкт і як змінилися, скажімо, підходи до ведення будівництва і що ми будемо мати в результаті.
А от що буде з приміщенням, де наразі навчаються діти, люди ще не визначилися.
Почни власну справу. Майстер-клас від практиків відбувся у Городенці. На зустріч запросили місцеву молодь, старшокласників, студентів, підприємців, громадських активістів. Такі мотиваційні зустрічі вже відбувалися в Івано-Франківську та Коломиї. Їх організовує Українська Галицька партія.
Христина Мартин навчається в одинадцятому класі Городенківської першої школи. Дівчина мріє стати медиком та відкрити власний лікувально-діагностичний центр. Тому, дізнавшись, що у місті відбуватиметься майстер-клас від практиків, не вагаючись, прийшла на зустріч.
Я би хотіла відкрити свою справу, хочу допомагати людям виявляти хвороби на ранніх стадіях.
Зустріч у Городенці – ініціатива Української Галицької партії. Це вже третій майстер-клас від практиків для прикарпатської молоді. Під час заходу молоді підприємці діляться досвідом, розповідають, як розпочали власну справу в Україні і можуть реалізовувати себе навіть у невеличких містах та селах.
Розвиваючи е, власний бізнес, власну справу, е, ти відповідно розвиваєш країну і свій край.
Іван Вережак – заступник голови Івано-Франківської обласної організації Української Галицької партії, а ще наймолодший сільський голова в Україні. Він переконаний, сьогодні в нашій державі молоді люди можуть започаткувати власну справу. Їм варто лише прислухатись до порад успішних підприємців. Саме тому і організовують такі майстер-класи.
Щоб люди не хотіли їхати за кордон, щоб люди залишалися в себе вдома.
Яскравий приклад розвитку бізнесу у селі – це екосправа підприємця із Городенківщини Івана Паламарчука. Він співвласник ферми «Покутський равлик». Каже, це специфічна справа. Чимало ресурсів витратили для пошуку ринку збуту, реклами.
Та зараз на фермі вже близько трьохсот кілограмів равликів.
Будь-який бізнес нелегко відкривати, і тим більше такий, трохи оригінальний.
Розвиваючи власну справу тут, в Україні, ти розвиваєш і саму країну, переконаний Юрій Лучин, співзасновник магазину туристичного спорядження «Горгани» в Івано-Франківську. Підприємець залюбки ділиться практичними порадами з усіма, адже хоче, щоб країну не покидали розумні та здібні люди.
І всі, хто займається підприємницькою діяльністю, власною справою, мали би ставити це нараз один з питань – це максимально зробити так, щоб більше людей залишалося в Україні.
До слова, Українська Галицька партія – це нова українська краєва партія, яка свою роботу будує на розумінні, що боротись потрібно не з наслідками, а причинами проблем, яких достатньо є і на місцевому рівні. Саме тому організовують чимало суспільних проєктів для галичан, зокрема і прикарпатців.
Коломию відвідав головний редактор краєзнавчого порталу «Україна інкогніта» Роман Маленков. Він фахівець у туристичній галузі, тому основне завдання мандрівки – дізнатися більше про цікаві місця та розробити нові туристичні маршрути. Вони із колегами шукають саме незвідані території, хочуть показати унікальні місця, про які туристи ще не знають. Ми поспілкувалися із гостем та розпитали, чи вдалося знайти щось маловідоме у Покутському краї.
Український географ, мандрівник, краєзнавець, журналіст, член географічного товариства. Бере безпосередню участь у численних польових дослідженнях та експедиціях у багатьох регіонах України. Роман Маленков є одним з найактивніших мандрівників. Має п'ятнадцять наукових публікацій, склав путівники Київщиною, Черкащиною, Чернігівщиною, написав низку статей у журнали та газети, сотні матеріалів для сайту, шукає унікальні місця та об'єкти.
Ми намагаємося знайти для людей речі, які не менш цікаві, але вони чомусь в силу певних причин невідомі.
Цікава архітектура, природні ландшафти з неймовірними місцями в Україні найбільше збережені у степовій зоні, каже дослідник. Навіть для українців ця територія є білою плямою.
Там урочище Каскади, наприклад, урочище Монастирище, це Кіровоградська область, місця сили, це на рівнині водоспади, величезні камені такі, скелі. Міжнародного масштабу туристичні об'єкти, але туди навіть немає асфальтованої дороги. То ґрунтівкою треба їхати, тому якщо дощ, то туди не добратися взагалі.
Ще один унікальний куточок України, який вразив навіть досвідченого мандрівника – Бессарабія.
Де, знову ж таки, мало хто буває, якщо там Вілково люди їздять, називаючи це українською Венецією, хоча воно зовсім на Венецію не схоже, ні капельки, ніяким чином не схоже, то е, той самий Ізмаїл, місто на Дунаї, прекрасне місто із е, старовинною забудовою, причому як періоду російського, так і румунського періоду. Сусідні села, знову ж таки, румунські села, де більшість населення румунською мовою розмовляє. Болградський район сусідній – це сімдесят тисяч болгар етнічних, ну тому Болград, болгарський град, вони собі столицю таку придумали свого часу, болгарські колоністи.
Унікальний район, кухня просто неймовірна, суміш румунської, болгарської, української кухні, плюс ще й липовани, старообрядці, які там в багатьох селах живуть. У Ізмаїлі, наприклад, популярною стравою є жаби. Там їх десь розводять, ферми кілька штук, які експортують їх у Францію, кажуть. І в Ізмаїлі в сезон в кафе можна їх покуштувати.
Івано-Франківська область, зокрема і Коломийщина, відома та приваблива для туристів уже десятки чи не сотні років, каже краєзнавець. Має величезний туристичний потенціал у порівнянні з іншими областями України. Цього разу на Прикарпатті дослідники шукають унікальні об'єкти для путівника «Світова спадщина України», який готуються випустити. Їх зацікавила церква у Нижньому Вербіжі, адже двадцять першого червня тринадцятого року під час засідання тридцять сьомої сесії Комітету Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО у Камбоджі одноголосно дерев'яні церкви Карпатського регіону внесено до списку Всесвітньої спадщини організації. Серед них і храм Різдва Пресвятої Богородиці тисяча вісімсот восьмого року, що у Нижньому Вербіжі Коломийського району. Щоправда, враження у Романа Маленкова від побаченого дещо суперечливі.
Вона для туристів закрита. Ми вчора дуже довго шукали ключ, щоб нам і навіть сам голова територіальної громади не так швидко цього ключа знайшов. Довелося півгодини обдзвонювати, в кого ж він той ключ і хто вміє відкрити церкву. Ми зайшли всередину, вона всередині дуже красива, ззовні церква красива, але вона вся оббита бляхою. І коли вносили цю церкву в ЮНЕСКО, поставили умову, щоб цю бляху прибрати і покрити автентичним гонтом. Але от за, за п'ять років нічого в цьому плані не було зроблено. І от місцевий голова зараз він взявся, ну як він нам сказав, за роботу, і нібито вже готова документація, за якою реставрація ця буде проведена.
Фахівець пояснює, що такі об'єкти – цінність для громади, це насамперед кошти від туризму.
І для людей, для, для киян, наприклад, приїхати сюди і побачити таку церкву, об'єкт ЮНЕСКО, про який взагалі ніхто не знає. За кордоном це знак якості. Якщо е, об'єкт внесений в ЮНЕСКО, туди їдуть мільйони, ну, принаймні десятки, сотні тисяч туристів. А тут не те, що не їдуть туристи, а не знають. І навіть якщо і приїжджають, то там, ото як в мультику Шрек, не розсаджуйтесь поудобніше, здесь вам не рады.
У Коломиї Роман Маленков вже був багато разів. Писанкова особлива найкращою сецесійною забудовою центру міста. Це могло б привабити туристів, але знищений стан коломийських доріг вразив навіть досвідченого мандрівника.
Коломия, вона могла б Ну, як то кажуть, <laughs> цвісти і пахнути. І знову ж таки, тут було б багато готелів, було б багато туристів. Але дороги зроблені так, щоб нібито що не можна підступитися сюди. Вчора були на німецькому кладовищі старовинному. Тут же ж було скільки німецьких районів, при тому, що це різні були колонії, від трьох до шести, я так зрозумів, і залишилася німецька спадщина. Сюди б і німці їхали б, вони завжди їдуть на місця своїх колоній. Я так зрозумів, що сюди приїжджають, але дуже мало, то, мабуть, якісь старі люди, ну, щоб на кладовище подивитися, де там були їхні предки. А насправді німці – це одні із найактивніших туристів у світі. Їм тільки скажи, от, от там класно. Вони зразу ж викладають гроші, а для них це зовсім невеликі гроші приїхати в Коломию, поселитися в готель, поїздити, подивитися, залишити тут гар-, гарні гроші. Ну тут начебто нікому нічого не потрібно. Як було, дороги, які були п'ять років назад, ні одної ямки не залатали. <laughs> У мене вчора аж тремор в руках ввечері був.
Дослідник радить так само не забувати і про тисовий заповідник. Каже, що привабливим для туристів може бути Печеніжин, який славний історією про легендарного опришка Олексу Довбуша.
Ну ще щось додати все-таки треба. Там один пам'ятник, така здорова голова з сокирою. І церква, знову ж таки, в якій Довбуша хрестили, але вона ж виглядає як нова копійка. Вона на старовину зовсім не тягне, її теж треба прибрати звідти ту бляху і вкрити ґрунтом. Тоді знову ж це буде класний туристичний об'єкт. Там за ним е, той тисовий заповідник.
У планах мандрівників подивитися, у якому стані Манявський скит, грязовий вулкан у Старуні, церква від ЮНЕСКО у Рогатині. А ще поки в тестовому режимі готують туристичну програму для дітей, аби показати центральну Україну.
Там Біла церква з дендропарком Олександрія, дендропарк Софіївка, Умань, там долина річки Рось, ціла купа різноманітних сучасних об'єктів, там село Ковалівка, Буки, Суслова село. Це просто неймовірні для дітей, вони просто вражаючі ці об'єкти. Ну, я вам зразу скажу, що в Київській області дороги значно кращі. Як це не дивно, то у мене постає таке враження, що Київська область – це нібито країна в країні. От, вона живе, не знаю, як там люди, там ціни трошки вищі, але по інфраструктурі, по дорогам вона на порядок вища. Там, якщо є село, є дорога, значить ти туди доїдеш, а не будеш отакого трястися.
Галина Досин, Сергій Угрин, Події ен те ка.
Колектив «Веселі молодиці» з Перероба підтвердив звання народного аматорського. Існує цей жіночий ансамбль при місцевому будинку культури тридцять років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому отримав звання «Народний аматорський». Цей творчий статус колективи підтверджують що три роки. Нещодавно «Веселі молодиці» зробили це.
Завжди задають тон, Енергійні, молоді, з досвідом.
Ніна Гуменюк у колективі «Веселі молодиці» з перших днів створення. Жінка – колишня сільська голова та, незважаючи на тодішній адміністративний статус, завжди залюбки виступала у колективі. Каже, концерти, репетиції та спілкування із цими жінками приносить завжди чимало позитиву, адже в репертуарі ансамблю здебільшого народні пісні, веселі та жартівливі.
Після цих почутих пісень хочеться жити, працювати і много літ мати.
Фольклорний ансамбль «Веселі молодиці» Народного дому села Перерів заснували тридцять років тому. Тоді у Шевченківські дні місцеві артисти об'єднались у хоровий колектив. Власне, на його основі сформували жіночий фольклорний ансамбль «Веселі молодиці», пригадує керівник колективу Ганна Григор'єва.
Такі жінки, такі, які люблять народну пісню, народні звичаї.
Наразі у ансамблі п'ятнадцять учасниць, наймолодшій немає й тридцяти, а є й артистки, яким за сімдесят. Проте усіх об'єднує любов до українських народних звичаїв та пісень, каже Ганна Григор'єва.
Хочу подякувати їм в першу чергу, цим і ветеранам, і молодим, які тепер до нас приєдналися, що вони не в свій вільний час, бо вільного часу у жінки фактично нема, а просто виділяють свій час для того, щоб приходити на репетиції, щоб брати участь у різних заходах.
Веселі молодиці з Перерова – постійні учасниці сільських свят, а тепер і загальних дійств у Матеївецькій О Т Г. Доволі часто їх можна побачити на концертах в Коломиї, районі та області, розповідає Ганна Григор'єва. Жінка продовжує колектив, очолювали чимало талановитих людей. Вона згуртовує своїх дівчат лише ж десять років, хоч є учасницею ансамблю з перших днів заснування.
Хочемо зберегти народні звичаї, давні народні пісні, впровадити їх у молодіжне середовище, бо тепер ми вже всі знаємо, що то вже молодь цього чи цурається, чи не знає, нема вже таких людей, які це зберігають.
А ще, окрім концертної діяльності, веселі молодиці навіть упорядкували та видали збірку маловідомих українських народних пісень «Співай, співай, товаришко».
І музей, ну, кімнату зібрали давні знаряддя праці, давній посуд і інше. І тому думаю, що після нас щось лишиться.
Учасниці колективу розповідають, їх постійно підтримують представники Матеївецької громади, зокрема очільник О Т Г Петро Книшук.
Здивований їхній настирливості, їхній працьовитості, їхньому творчому духу, що вони так хочуть, значить, цим займатися, і це, звичайно, нас всіх радує.
Колектив понад двадцять років тому отримав звання «Народний аматорський» і тепер що три роки повинен його підтверджувати. Оцінює майстерність колективів комісія з обласного центру. Цього разу веселі молодиці вкотре вдало виступили для компетентного журі громади та підтвердили свій творчий статус – «Народний аматорський колектив». З Матеївців Ольга Гереджук та Андрій Гаращук. Події ен те ка.
В Коломиї вшанували Олену Киселевську. Із нагоди ста п'ятдесятиріччя з дня народження української письменниці, журналістки, редакторки, громадсько-політичної та культурно-освітньої діячки пригадували її життєвий та творчий шлях. Захід відбувся біля пам'ятної дошки Олени Киселевській у Коломиї, яка розміщена на стіні місцевого міжрайонного фтизіопульмонологічного диспансеру.
Вшановуємо пам'ять відомої української письменниці, редактора, видавця, громадсько-політичної і культурної діячки Олени Кисилевської. З Коломиєю її пов'язує те, що з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року пані Олена жила в Коломиї саме і тут працювала. Тут вона була засновницею журналу «Жіноча доля», а також «Жіноча воля» і часопису для дівчат.
В цьому будинку, в цьому приміщенні була жіноча доля з двадцять четвертого по тридцять дев'ятий рік, і вони тут і мешкали, це фактично їхнє обійстя. Це, це що є тут така дошка меморіальна, так, це Союз Українок у дев'яносто шостому році ми відкрили цю дошку. Ми опікуємося, тому що наш Союз Українок є імені Олени Киселевської. Ми тепер е, книжку випустили Олена Киселевська «Подиву гідна». Вона народилася на Фільварках, вона померла у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, двадцять дев'ятого березня в місті Оттава. І там є дуже величезний її архів. Там архіви містяться по сантиметрах, там вимірюють дециметрах, а її архів вимірюється метрами. Але, на жаль, Коломиї ми не можемо собі дозволити, бо нема, це приміщення нема.
Саме Коломия повинна пам'ятати і вшановувати, як і ціла українська земля, дуже шановану жінку, дуже велику жінку, дуже велику українку Олену Киселевську, тому що вона все своє життя свідоме, починаючи з п'ятнадцяти років, присвятила українській ідеї, кращої долі для української жінки, освіти для української жінки. А найбільшою мрією її було це все ж таки утвердження української держави, тому що вже будучи на еміграції, вона говорила, що буде боротися до тих час, поки в Україні не стане вільна, незалежна українська держава.
Ми діти твої, Україно. Під такою назвою проходив творчий звіт учнів та викладачів Коломийської дитячої музичної школи номер два імені Галини Грабець. У міському палаці культури «Народний дім» виступили ансамблі віолончелістів, бандуристів, гітаристів, скрипалів, а також вокальні ансамблі та сольні виконавці. Звучала народна та сучасна музика. Співали хори учнів молодших, середніх та старших класів.
Учні та викладачі Коломийської дитячої музичної школи номер два презентували творчий доробок. Наталія Алєксєєва розповідає, що цьогоріч в Івано-Франківську проходив обласний конкурс виконавської майстерності для учнів дитячих музичних шкіл та шкіл мистецтв. Юні музиканти демонстрували майстерність гри на різних музичних інструментах – фортепіано, скрипці, віолончелі, баяні, акордеоні, бандурі, гітарі, цимбалах, домрі та духових інструментах. Вихованці школи вибороли у кожній номінації по одній перемозі.
Що наші діти не тільки презентують нашу школу в області. Цього року наші колективи, три колективи були в Болгарії на, на фестивалі «Самоцвіт». Цього року дітки були у Львові на фестивалі. Зараз плануємо до Києва. Тобто у нас активне творче життя в школі. Тому що це є ріст, це є перспектива. Учні вчаться, а потім виносять свою роботу і роботу своїх викладачів. Це є дуже перспективно і, звичайно, що любов до, розвивається любов до мистецтва, до прекрасного.
Шестикласниця Олена вперше цього року брала участь в обласних змаганнях віолончелістів, а сьогодні грає на сцені Народного дому, каже, хвилюється.
Це був мій перший раз на конкурсі. Я ну, була стривожена, в мене була паніка, але якось я про все забула і просто заграла для комісії, хоча була майже перед останнім номером.
Уляна Мандрусяк, начальник відділу культури, зазначає, такі звіти – яскрава подія у місті. Колективи наполегливо готуються і презентують коломиянам найкращі свої уміння. Радіє, що з кожним роком професійна майстерність юних музикантів зростає.
В ці березневі дні традиційно дві наші музичні школи звітують творчими доробками, як учителі, так і учні. Я хочу подякувати всім колективам, колективу першої музичної школи, тепер уже імені Анатолія Кос-Анатольського, і колективу другої музичної школи імені Галини Грабець за ту потужну, титанічну працю учителів, учнів і батьків, які приводять до росту і до високих-високих результатів.
Марія Струк, Ігор Кофлюк, Події Ен Те Ка.
Це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті ен те ка та звучить в ефірі Радіо Сяйво, тож ви завжди можете бути в курсі подій. А ще сьогодні відзначають своє професійне свято театрали. Вітаємо вас, творчих злетів. Хай щастить і до зустрічі!